Hyundai представила робот Атлас на виставці CES 2026 року. Це перший публічний виступ Атлас, і, як ви бачите, його хода виглядає природною та плавною. Суглоби Атласа здатні обертатися на 360 градусів, що дозволяє роботам рухатися ще ефективніше, ніж людині, особливо в умовах виробництва, де кожна секунда має значення. Нещодавно Атлас проходив випробування на заводі Hyundai Motor Group Metaplant America. Там він працював у реальному виробничому середовищі, автономно виконуючи завдання з переміщення матеріалів. Це довело: гуманоїдні роботи можуть бути повністю життєздатними в реальних умовах. Атлас має 56 ступенів свободи, повністю обертані суглоби та руки людського масштабу з тактильними сенсорами в пальцях і долонях. Це забезпечує точну та впевнену маніпуляцію об'єктами. Камери з круговим оглядом на 360 градусів дозволяють Атлас бачити в усіх напрямках і розуміти, коли поруч перебувають люди. Це важлива частина комплексної системи безпеки. Атлас також надзвичайно потужний. Він може підіймати вантажі до 50 кілограмів і працювати на висоті понад 2 метри. Робот вологостійкий і здатен працювати в жорстких промислових умовах, навіть після мийки обладнання та в широкому діапазоні температур. Навчання новим завданням займає мінімум часу, більшість із них Атлас опановує менш ніж за один день. Працюючи від двох змінних батарей, робот може стабільно виконувати завдання близько 4 годин. Коли заряд знижується, Атлас самостійно повертається до зарядної станції, змінює батареї й одразу продовжує роботу. Усі роботи Атлас обмінюються знаннями через платформу Orbit. Навичка, вивчена одним роботом, миттєво стає доступною для всіх інших. Виробництво нового Атлас уже розпочато в Бостоні. Весь обсяг постачання на 2026 рік розподілений між Hyundai Motor Group та новим AI-партнером компанії. Нові клієнти приєднаються у 2027 році.
Нагадаємо, Hyundai придбала Boston Dynamics у 2021 році, інтегруючи провідні світові технології робототехніки у свою стратегію розвитку. Hyundai створює Robotics Metal Plant Application Center – центр, що стане основою для формування найбільшого у світі набору даних з навчання гуманоїдних навичок у виробництві. Це справжня фабрика даних і водночас фундамент для масштабування десятків тисяч роботів Атлас по всьому світу. Спільно ми будуємо новий робототехнічний завод, здатний виробляти до 30 тисяч роботів Атлас на рік. Якщо було цікаво, підписуйся та став вподобайку. Дякую.